Хотів Нобелівку, але так і не отримав. Замість Дональда Трампа головну премію миру цьогоріч присудили венесуельській політикині і борчині за демократію Марії Коріні Мачадо. Вона вже понад двадцять років бореться за вільні і чесні вибори в країні, об'єднує опозицію і має свою волонтерську громадянську організацію. Як заявили в Нобелівському комітеті, Мачадо підтримує полум'я демократії серед зростання темряви. Ну а як на вручення премії миру реагують у Вашингтоні, зараз розпитаємо у спеціальної кореспондентки Т С Н Ольги Кошеленко. Вона вже наживо з нашою студією. Олю, Трамп прямо про це не говорив, але було очевидно, що дуже він хотів цю Нобелівську премію. Чи є вже якась реакція Білого дому на вручення цієї нагороди? І знаючи характер сорок сьомого президента, у що може вилитись те, що її отримала венесуелка, а не головний миротворець світу за його власною версією?
Святино, Трамп прямо говорив, що він дуже хоче Нобелівську премію. До речі, він вже відреагував, поки що лише у своїй соцмережі Truth Social. Він спочатку перепостив допис цьогорічної лауреатки Марії Коріни Мачадо, де вона першу половину посту, до речі, пише про те, що це величезне визнання для неї, що вона продовжить боротьбу заради народу Венесуели, а другу половину посту все ж таки дякує президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу та американському народу та іншим демократичним націям світу, і пише, як вона на них розраховує у боротьбі за волю Венесуели. А другим дописом Дональд Трамп перепостив відео Путіна, який сьогодні висловився про те, як багато Трамп зробив для досягнення миру. Трамп від себе додав три слова «Дякую, президенте Путін». Директор з комунікацій Білого дому Стівен Чун теж зробив ображений допис, мовляв, Нобелівський комітет довів, що ставить політику понад мир, але це, мовляв, не зупинить Дональда Трампа і він продовжить укладати мирні угоди. Президент Сполучених Штатів усі останні місяці не приховував свого палкого бажання отримати цей приз. І він, і його оточення згадували про це публічно. Трамп то казав, що немає кращого номінанта, аніж він, бо він зупинив сім воєн, то нарікав, що точно дадуть комусь іншому, хто нічого не зробив. Нещодавно він взагалі сказав, що вручення цієї премії комусь іншому стане образою для Сполучених Штатів. Світові видання переповідають, що Сполучені Штати тисли на Нобелівський комітет і Норвегію як е, країну-засновницю. Окрім, власне, публічних заяв, які також можна розцінювати як тиск, Financial Times також із посиланням на джерела переповідає, що Трамп неодноразово піднімав цю тему у розмовах із норвезькими посадовцями. І Норвегія навіть побоювалася санкцій проти себе, наприклад, запровадження мит у разі, якщо Трамп програє. Загалом усі сходилися на тому, що шансів президента Сполучених Штатів на премію цьогоріч не було, тому що у поточному році, як відомо, премію взагалі присуджують за досягнення року попереднього, коли сорок сьомий президент Сполучених Штатів лише був обраний, але ще навіть не вступив на посаду. Але це не зупинило Трампа.
Європейські чиновники, як йдеться у матеріалі Financial Times, навіть припускають, що мирну угоду між Ізраїлем та Палестиною Трамп поспішав укласти саме цього тижня, щоб вразити, вразити Нобелівський комітет. Ну і напередодні, коли американський лідер приймав у себе в робочому кабінеті президента Фінляндії Олександра Стубба, журналісти поставили йому доволі провокативне запитання, чи заслуговує Трамп на премію цього року. І фінський лідер вийшов із потенційно небезпечної ситуації з гідністю, сказав, що наступного, якщо припиниться війна в Україні, Трампа має номінувати президент України Володимир Зеленський за завершення війни в Україні, а також король Йорданії, очевидно, за врегулювання за врегулювання на Близькому Сході. Причому врегулювання, на його думку, має бути справедливим, а не у дусі «великий хлопець переміг меншого».
Take is that uh, there are two key pieces that have to be solved in the big picture.
На мою думку, є два ключові фрагменти, які потрібно вирішити у великій картині.
One is in the Middle East, and we're seeing the results of that.
Перший – це Близький Схід, і ми вже бачимо результати, а наступний – між Росією та Україною.
And then the other one is between Russia and Ukraine.
І як тільки ці питання будуть вирішені, знаєте, я не бачу жодних перешкод для цього.
Ukraine. And once those are solved, uh, you know, and uh, I don't see any uh, impediments uh, to it.
Чи будете ви висувати пана Трампа наступного року?
This year?
Цього року?
I think probably the best nomination would be coming from Zelensky and then the King of Jordan.
Я думаю, що, мабуть, найкращою номінацією було б висування від Зеленського, а потім від короля Йорданії.
Those would be two that would come. But I think you have to, I mean, my experience with
Що ж до міжнародних справ, то всю увагу Трампа зараз займає мирна угода Ізраїля та Хамасу. Він навіть збирається здійснити подорож до регіону, адже у понеділок-вівторок, за його словами, там відбудеться повернення ізраїльських полонених. Щодо України, за його словами, він вже він цього тижня говорив, що майже ухвалив рішення чи постачати в Україну томагавки, але жодних практичних дій, за цими словами, не настало. Він продовжує говорити, що врегулює цю війну, але без конкретики. На запитання, чи посилить тиск на Росію, напередодні Трамп відповів «Я можу», але додав, не вірить, що Путін зважиться на напад. І на уточнююче запитання фінських журналістів, які запитали, що якщо Путін нападе на їхню країну, як саме він її захищатиме, відповідь Трампа складалася лише з одного слова – енергійно. Колего.
Олю, маю ще одне запитання про заяву першої леді США Меланії Трамп. Вона ось пролунала сьогодні. Я зацитую. Вісім дітей, які були розділені із сім'ями внаслідок бойових дій в Україні, за минулу добу воз'єдналися зі своїми сім'ями. Чи є в тебе якісь подробиці, чи йдеться саме про повернення дітей в Україну?
Так, Святе, ми маємо ті подробиці, які пролунали від першої леді Сполучених Штатів Меланії Трамп. Вона зробила сьогодні спеціальну заяву, присвячену цьому, цьому питанню. І як вона висловилася, йдеться про воз'єднання дітей, які постраждали від війни зі своїми сім'ями. Тобто йдеться не про повернення українських дітей в Україну, а туди, власне, де перебувають їхні батьки, тобто по обидві сторони кордону. А за її словами, за останню добу восьмеро дітей вже воз'єдналися зі своїми родинами, зокрема троє, які були відділені від своїх батьків і переміщені в Російську Федерацію, повернулися в Україну. А от ще щодо п'ятьох ситуація цікава, як висловилася пані Меланія Трамп. Вони були розділені кордонами зі своїми сім'ями, і, зокрема, одна дівчина, як вона сказала, повернулася з України в Росію. Більше обставин вона не навела, але запевнила, що відколи вона передала у серпні Путіну листа про українських дітей, її команда на постійному контакті із російською командою і безпосередньо із президентом Путіним. Мовляв, росіяни сумлінно співпрацюють і надали їй детальну інформацію про цих вісьмох дітей, включаючи біографічні відомості, фото і медичні дії, які щодо них були проведені. Також, як сказала пані Трамп, вона отримала спільний звіт, підготовлений уповноваженим Верховної Ради з прав людини, а також уповноваженою російського президента із прав дітей. І також, за її словами, їй вдалося домовитися про те, що будуть повернуті також ті діти, які на момент переміщення були неповнолітніми, але зараз їм уже виповнилося вісімнадцять. І от, за її словами, Росія погодилася повертати цих вже фактично юридично дорослих людей. Послухаймо її пряму мову.
As First Lady, this is an important initiative for me.
Для мене, як для першої леді, це важлива ініціатива.
It is built on shared purpose and lasting impact.
Вона базується на спільній меті і тривалих наслідках. Моя місія триває – оптимізувати прозорий і вільний обмін інформацією про здоров'я усіх дітей, які стали жертвами цієї війни, і стати посередником у постійному возз'єднанні дітей з їхніми сім'ями, поки усі не повернуться додому.
My ongoing mission is twofold. Prioritize to optimize and a transparent free flow exchange of health-related information surrounding all children who have fell victim.
І ще вже є реакція від російської сторони. Російська уповноважена з прав дитини Львова Білова, яка перебуває під ордером Міжнародного кримінального суду за викрадення українських дітей, подякувала першій леді Сполучених Штатів за цю важливу ініціативу. І ми звернулися за коментарями і до української сторони, зокрема до уповноваженого Верховної Ради з прав людини, якого згадала пані Трамп у своєму виступі, а також до офісу першої леді України, з якою перша леді Сполучених Штатів, до речі, зустрічалася минулого місяця в Нью-Йорку. І зараз чекаємо відповідей. Святе.
Дякую тобі, що зібрала всі ці подробиці.